Знайду та покараю у**ків особисто.
Так різко відреагував міський голова на руйнацію історичної пам'ятки у середмісті Дніпра. Афішна тумба, довкола якої розгорівся справжній скандал, ще кілька днів тому непохитно стояла тут, на перехресті Паторжинського і Масаковського. Міський голова впевнений, саме комунальні служби причетні до її руйнування. Тумбу знищили у п'ятницю. Соцмережі буквально вибухнули обуренням. В коментарях під дописами почали активно викладати не лише історичні та сучасні фото афішної тумби, а й відео, на якому чітко видно, що довкола тільки-но розбитої споруди працює комунальна техніка, яка, ймовірно, її і зачепила.
Якісь дегенерати знесли афішну тумбу. Всі йдуть в несознанку. Міськводоканал, благоустрій, управління культурної спадщини, архітектура. Якщо є фото та відео, що допоможе ідентифікувати техніку та людей, що це зробили, кидайте мені в коментарі.
Вочевидь, тумбу могли випадково зачепити, коли ремонтували дощоприймачі. Сьогодні, просто під час нашої зйомки, бригада комунальників тільки-но побачила камеру, одразу кинулася навтьоки. Тільки-но стало відомо про руйнування афішної тумби, у коментарях під дописом усі почали писати споруді понад сто сімдесят років. Правда, фахівці цю інформацію спростовують. Начальниця управління з охорони культурної спадщини Дніпра Надія Лиштва запевняє, тумба радянського періоду і не є архітектурною пам'яткою.
У тисяча дев'ятсот десятих роках її ще не було. Вона радянського періоду, що не спростовує того факту, що багато містян її любило. Локальні місця пам'яті теж важливі та цінні, хоч і не тягнуть за критеріями на пам'ятки архітектури.
Не пам'ятка архітектури, але цінна для міста. Такої думки дотримуються і місцеві.
Історичні пам'ятки важливі, щоб наші дітки і внуки знали.
Я знаю тільки, що вона давно була, да, але ну, яке її значення, ну щось там, мабуть, якісь обяви. Історична, звісно, да, ніхто вже ж не побудує таку.
А от кому дійсно болить серце через руйнацію рекламної тумби із багаторічною історією, так це відомому дніпровському фотографу. Марк Мілов навіть свого часу прикрасив обкладинку своєї книги світлиною із цією пам'яткою.
Фактически это вся моя жизнь.
Фактично все моє життя крутилось довкола цієї тумби. Повз неї п'ять років я ходив до університету, потім на роботу.
Вперше митець сфотографував тумбу ще у сімдесятих. Говорить, вона дійсно була прикрасою і орієнтиром вулиці. А її унікальність, на думку Марка Мілова, у тому, що вона єдина, яка збереглась у Дніпрі.
На сегодняшний день это последнее. Наверное,
На сьогодні ця тумба остання, мабуть, найцінніше в її існуванні, за виключенням, на мій погляд, естетичного моменту.
Чи відновлюватимуть афішну тумбу, руйнування якої обурило дніпрян, поки невідомо. У прес-службі міської ради журналістам одинадцятого повідомили, наразі фахівці тільки з'ясовують усі обставини. Коментар нададуть згодом.
Розбили, а тепер ліплять наново. Середмістя Дніпра тут десятиліттями стояла легендарна афішна тумба, що нагадувала про життя у двадцятому столітті. Аж доки комунальники безжально не розгромили історичну згадку. Місцеві кажуть, ті лагодили тут ливневі стоки та каналізацію і ковшом від трактору просто знесли афішну тумбу.
Ковш був повний, трактор почав рухатись заднім ходом і вивернув колесо так, що його ковш занесло прямо в цю тумбу. І все, вона розсипалась. Вони скоренько все прибрали та й поїхали.
Не минуло і тижня, як біля знесеної під нуль тумби заворушилися. Втім, чи має вона відтепер історичну цінність та за якими нормами її почали відновлювати? У міськраді тема тумби виявилася табуйованою. Коментувати одинадцятому каналу цю тему, на жаль, відмовилися, а бригада комунальників поруч із руїною небагатослівна.
Комунальні служби завалили тумбу, правильно?
Без поняття.
Без поняття не, не маєте.
Ні, не маємо поняття. Не бачили нічого, ні.
А от краєзнавець Микола Чабан запевняє, вже неозброєним оком видно, пам'ятка не така, як була.
Тумба не повторює той оригінал, який ми пам'ятаємо. Вона стала значно ширша і відрізняється від першотвору. На жаль.
І раніше вона була з нахилом.
А, так, у неї був трошки невеличкий нахил, і це теж їй додавало певного шарму старовини, що вона вже похилилася трошки. Тепер вона дуже рівнесенька. Ну, що ви зробите, новоділ є новоділ.
Краєзнавець каже, такі дрібні пам'ятки потрібно цінувати, бо їх у місті не так і багато, бо більше така тумба була одна.
По цьому видно, по цих дрібничках, як у нас шанується старовина. Не будемо перебільшувати це, бо призначення тумби було утилітарне, це не, не був якийсь витвір особливого мистецтва. Її цінність зросла в зв'язку з її віком.
Микола Чабан припускає, що міськраді потрібно було не поспішати у відновленні, а якісно дослідити фотоматеріали, аби хоча б візуально відтворити те, що було. Втім, повернення тумби повністю підтримує.
Історичну цінність вона втратила, але це якийсь маркер нашого міста. Тут була тумба, і тут вона продовжує бути.
Цегла, з якої зліпили нову тумбу, теж не з часів двадцятого століття, але історична.
Майже сто відсотків я можу сказати, що вона побудована з дореволюційної цегли, яку взяли з будинків, які розбирають старовинні будинки. І навряд чи чистили би ту цеглу стару, бо вона такими шматками розвалилася.
Містяни ж здебільшого кажуть, що раніше не приділяли цьому об'єкту особливого значення. Зараз же знають про неї більше і чекають на відновлення і тумби, і малюнків, які були на ній. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.